І так, що ми маємо? Через 3 години у нас змонтовані зовнішні стіни, перегородки, і зараз закінчується монтаж останньої зовнішньої стіни. Зараз проходить, йдемо, я вам покажу, герметизація стиків каучуковим клеєм. Потім до неї примикається наружня стіна. І монтаж безпосередньо стін до основи, до фундаменту. Одразу були заложені всі магістралі під кондиціонування і вентиляцію. Давайте я вам покажу, чим ми монтуємо. Ми використовуємо німецькі конструкційні саморізи Word. І вони безпосередньо прикручуються ззовні через всю стіну і тримають як перестінки, так і зовнішні стіни друг до друга. Покажіть. Ось так виглядають магістралі для кондиціонування. Ну, в наступному відео розкажу вже більше, як монтується покрівля і фронтони.